До четвертого лютого включно всі обмежено придатні, крім тих, що мають оформлену відстрочку, повинні пройти В Л К. На думку речників та інших представників Т Ц К, обмежено придатні зобов'язані самостійно з'явитися до Т Ц К для отримання направлення на В Л К. На думку юристів, ряду народних депутатів і інших офіційних осіб, військовозобов'язані не повинні ініціювати проходження В Л К і повинні дочекатися повістки Т Ц К. Що ж буде в разі непроходження В Л К обмежено придатними? Як зазначили в Мінобороні, якщо особа зі статусом обмежено придатний не пройде повторний огляд до четвертого лютого включно, електронний військово-обліковий документ в Резерв Плюс залишиться без змін. Проте, якщо Т Ц К надішле повістку на проходження В Л К і військовозобов'язаний не виконає умови цієї повістки, в Резерв Плюс відобразиться статус у розшуку. Продовження позиції Міноборони додамо, що статус у розшуку буде перепоною для бронювання працівника. Крім того, неявка за повісткою може стати підставою для накладення штрафу від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.